Московія вкладає багато ресурсів, аби запалити в світі нові конфлікти. Це стосується і Африки, і Молдови, і навіть колишньої Югославії. От про останнє ми і хочемо поговорити, чи вдасться Московії зробити конфлікт під боком Європи. Звісно, вони бажають, аби фокус Заходу повністю відійшов від України. Але ми впевнені, що у них це не вдасться. Тож давайте розбиратися, що московити зараз хочуть зробити на теренах колишньої Югославії. З вами Валентин. Західні Балкани все ще складний регіон, де досить не зажило багато ран. Попри те, що війна в цьому регіоні фактично закінчилась 20 років тому, проблеми дотепер залишаються актуальними. Крім Московії, на регіон звертає увагу, звісно, і Китай, який намагається грати на болях цих країн. Особливо він зайшов в Північну Македонію, де підтримує антиєвроінтеграційні і антиєвроатлантичні наративи. Підтримує місцеві ліві партії, які орієнтуються на Пекін і які не хочуть інтегрування загалом регіону до європейської співдружності. Також лідер КНР Сі Цзіньпін цього року, 7-8 травня, планує візит у Сербію з нагоди 60-річчя налагодження дипломатичних відносин. Також своє місце у регіоні шукає і Угорщина, яка лояльна до Московії. Звісно, вона шукає союзників, які теж лояльні до Московії, особливо в Республіці Сербській. Загалом, згадуючи Югославію, важко назвати країни, де все добре і стабільно. Ну, наприклад, звісно, треба згадати Словенію, але Словенія не хоче, аби її асоціювали з Балканами. Там все добре. Все добре і в Хорватії, яка вже довгий час розвивається, не має проблем, рухається собі євроінтеграційним шляхом, має, звісно, свої нюанси, вирішує їх, але точно якихось там балканських історій 20-річної давності там вже давно і не чутно. Звісно, в Хорватії, наприклад, є президент Міланович, який не дуже то дружить з нами, але його вплив мінімальний. Та й скоріше скоро його переоберуть, і ми всі забудемо про нього. Щодо впливу на регіон Московії, то почнімо ми, напевно, з спроби державного перевороту в Чорногорії. Тоді громадяни Чорногорії, Сербії і Московії 2016 року хотіли здійснити справді державний переворот з мотивами, що начебто відбувалися широкомасштабні фальсифікації. Все це, звісно, підтримувалось московськими спеціальними службами. До перевороту планувалося залучити 500 осіб. Причиною такої діяльності було бажання запобігти Московії вступу Чорногорії у Північно-Атлантичний альянс. Але країна успішно уникнула такого перевороту і приєдналася до альянсу. Щодо ситуації зараз в Чорногорії у 23-му році, Джуканович все ж таки відійшов від політичної справи, але все ж таки до влади прийшли проєвропейські, проукраїнські, прозахідні сили. Але в неї є і особливість. Ці сили є і просербські. Це певний консенсус в суспільстві, які хочуть сталого розвиненого життя, але разом з тим дружити з Белградом. Є зараз в суспільстві Чорногорії і проблеми. Лише 39% громадян країни позитивно ставляться до НАТО. Одна з причин – це, звісно, пропаганда, яка йде з Сербії і, звісно, очерняє НАТО Бо Сербія дотепер боляче сприймає програш тоді в Балканських війнах. Такі настрої, звісно, можуть на щось вплинути, але наразі ситуація виглядає контрольованою і доволі нормальною, а Чорногорія потрохи все більше інтегровується з Європою. Складніша ситуація є в Боснії і Герцеговині. Боснія є федерація, яка складається з двох частин. І ні, не з Боснії і Герцеговини, а з Федерації Боснії та Герцеговини, яка в свою чергу складається з частини боснійців, мусульман та хорватів, та з Республіки Сербської. Також є округ Брчко, який, по суті, знаходиться під управлінням цих двох суб'єктів. Там взагалі складний дуже сильно устрій, який є наслідком війни і мирної угоди після війни. Хоч війна закінчилась більше ніж 20 років тому, країна знаходиться дотепер в стані формування. Доказом цьому є, наприклад, той факт, що в країні дотепер існує посада верховного представника. Цей посадовець призначається ззовні, є представником країн Європейського Союзу, має право ветувати закони і, звісно, має великий вплив у країні. Так от, проблема в Боснії і Герцеговині є Республіка Сербська. Її представник Мілорад Додік постійно робить різні ексцентричні заяви, то каже про те, що проголосить незалежність, то створить свою окрему армію. Він, по суті, провокує інформаційне поле і населення Боснії і Герцеговини. Але наразі його заяви є, по суті, блефом, ніж реальними бажаннями щось створити. І будь-які його спроби будуть обламуватися ось цим верховним представником. При цьому Республіка Сербська все ще має можливості як не для розширення власної автономії, так для збереження наявної і для блокування подальшої побудови Боснії і Герцеговині. Тож, скоріш, ситуація буде відносно стабільною найближчим часом. Хоча, звісно, цьому Додіку намагаються возити гроші, провокувати його на подальшу діяльність. По суті, він блокує розвитку ситуації на Балканах в мирне русло і хоче зберегти старі рани. І йому допомагають. Допомагають зовнішні гравці, зокрема, як ми говорили, московити. Щодо Косово, то ця країна є крайньо прозахідною і максимально лояльною до Сполучених Штатів Америки. 85% населення люблять Америку, там це чи не найбільший в світі показник. Також, скоріше за все, Косово приєднається до Ради Європи, місце, в яке звільнилося Московією. Ну і проблема в цій країні є та, що на півночі живе дуже багато сербів, і вони не контролюються косовським урядом. Серби з цієї частини не хочуть інтегровуватися у Косово і воліють бути частиною Сербії. Хоча і розглядається варіант зі створення власної автономії Асоціації сербських муніципалітетів. За часів Трампа цю проблему хотіли вирішити обміном території між Белградом і Приштіною. За цією угодою Сербія отримала північ Косова, а Косово отримало території, заселені етнічними албанцями в Сербії. Ідея не була виконана, адже по суті це був переділ територій, дуже такий несприятливий прецедент. Більшість європейських країн теж виступили проти.
Ну і, власне, нічого так і не вийшло. Ну і сторони були теж не готові до розмови в цьому напрямку. Останньою помітною подією, крім провальних місцевих локальних виборів в північній частині Косово, були протести сербів у зв'язку з введенням загальнокосівських автомобільних номерів. Тоді внаслідку заворушень був вбитий косовський поліціянт. Проблема дотепер не вирішена і поки вона лишається так, як була до спроби введення косовських номерів. Ну і давайте повернімося до Сербії. Вона збільшує свій воєнний потенціал і, звісно, має сантименти до Московії. Теперішній уряд балансує і буде далі так балансувати, адже тому ж Вучичу не цікава подальша ескалація, адже нічого доброго він від неї не отримає. Взагалі Сербія отримує дуже багато ресурсів від Європейського Союзу, інвестицій, і сваритися з ЄС нема сенсу. Більше того, 2/3 експорту Сербії йдуть саме в ЄС. Ні Китай, ні Московія не можуть компенсувати Сербії Європейського Союзу в торгівельно-економічному плані. Тому і все буде більш-менш зрозуміло, хоча Сербія справді грає на ескалаціях в регіоні. Зокрема, вставлятиме палки в колеса Косово та декларативно панікуватиме, оголошуючи про серйозні загрози. Загалом, підсумовуючи, варто сказати, що балканські країни досі не проліковані. Але разом з тим, катастрофічної ситуації можна уникнути. І у Європейського Союзу, і в західних взагалі союзниках є всі можливості втримати ситуацію там і не допустити якихось військових, воєнних, загрозливих дій, які так прагне Московія і вже навіть, напевно, і Китай. Тож побажаємо, аби там було все добре. Ну а щодо нашої безпеки, ми запрошуємо вас підтримати Сили оборони, зокрема батарею аеророзвідки 67-ї окремої механізованої бригади. Хлопці захищають країну, розвідують ворога, по якому наносяться ефективні удари. Тож давайте допоможемо їм з мавіком, з тепловізором, який в свою чергу допоможе нашим захисникам побачити, де засів ворог, і, звісно, зробити з ним те, що роблять з ворогами на своїй землі. До зустрічі!